Перший в історії саміт ЄС Єгипет пройшов у Брюсселі. Обговорювали питання безпеки, торгівлі, міграції та ситуацію на Близькому Сході. Президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова Євроради Антоніу Кошта підписали три угоди: про макрофінансову допомогу, підтримку реформ та про приєднання Єгипту до програми «Горизонт Європа», мета якої сприяти науковим дослідженням та інноваціям.
Я дуже радий, що сьогодні Європейський Союз і Єгипет підписали три важливі угоди, зокрема угоду, яка дає змогу Єгипту брати участь у нашій програмі «Горизонт Європа». Це переконливо свідчить про важливість освіти та контактів між людьми.
Єврокомісар з економіки Валдіс Домбровскіс і міністр з планування та економічного розвитку Єгипту Ранія Аль-Машат підписали документ про другий пакет фінансування розміром 4 мільярди євро. Це означає, що ЄС дасть Єгипту кредити на вигідних для нього умовах, а також підтримає його соціально-економічні реформи. У Єгипті зростає інфляція і виникла нестабільність через війну на Близькому Сході. Економіка країни постраждала й від багаторічних заходів жорсткої економії та пандемії коронавірусу. Напади хуситів на судноплавні шляхи в Червоному морі також різко зменшили доходи від Суецького каналу.
Звичайно, безпека на морі теж життєво важлива для обох сторін. Ураховуючи позицію Єгипту, ми працюватимемо разом над гарантуванням безпеки та відкритості морських шляхів для торгівлі в Червоному морі, Суецькому каналі, Середземному морі та за його межами.
ЄС і Єгипет зміцнять співпрацю щодо міграції. Євросоюз упродовж 2 років виділить 200 мільйонів євро для громад, які приймають мігрантів, а також на боротьбу з незаконними перевізниками людей. Єгипет у 2016 році почав запобігати нелегальній міграції до ЄС. Водночас у країні, кількість населення якої сягає 116 мільйонів осіб, живе 9 мільйонів іммігрантів, зокрема 900 тисяч біженців, зареєстрованих в УВКБ ООН. Євросоюз на тлі геополітичної нестабільності, спричиненої торговельною політикою Дональда Трампа та експортним контролем Китаю, прагне укласти нові торговельні угоди з іншими країнами від Марокко до Туреччини.